Є речі, про які не хочеться говорити, іноді навіть думати, що ця тема може бути для нас актуальна, для нашої сім'ї. Адже ми дуже гарно виховуємо своїх дітей, вони у нас дуже добрі, вони у нас дуже розумні, вони у нас дуже здібні, такі красиві, такі хороші наші діти виховані. І не хочеться допускати навіть думки про те, що тема наркоманії може взагалі бути актуальною для нашої сім'ї, адже ми прекрасно все контролюємо, ми все розуміємо, що відбувається, контролюємо всі процеси дорослішання нашої дитини і все про неї знаємо. Ми можемо думати, що справа лише в компанії, щоб дитина не потрапила просто в погану компанію і все буде добре, неначе проблема лише в цьому. Ми можемо знаходитися в якихось своїх хибних, частіше всього, переконаннях на рахунок цього і в своїх ілюзіях, і не помічати того, що якісь процеси в нашій дитині вже відбуваються, і ці процеси вони все більше і більше схиляють нашу дитину до вживання психоактивних речовин. Можливо, в якихось внутрішніх станах дитини, можливо, в її інтересах, можливо, в формуванні якихось цінностях, формуванні якихось стратегій мислення та моделей поведінки. І це відео саме для того, щоб проінформувати батьків підлітків про проблему наркоманії. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите лайк цьому відео, прокоментуєте його, додивитесь його до кінця, адже дуже важлива глибина перегляду. І ще краще це поділитися ним цим відео з кимось, для того, у кого є діти, підлітки, для того, щоб вони мали цю інформацію. І, можливо, саме це відео воно попередить формування якоїсь залежності в сім'ї, і тоді людям не доведеться проходити такі кола пекла, як проходять наші клієнти в центрі. Зараз такий час, коли розповсюдженість наркотиків серед підлітків набирає такий характер, так би мовити, епідемії, і він стає невід'ємним компонентом молодіжної субкультури. І неможливо просто ізолювати підлітка від цієї реальності, просто заборонивши йому вживати наркотики чи ходити там на дискотеки, наприклад, чи спілкуватися з якимись конкретними людьми. Почнемо з визначень. Психоактивні речовини – це хімічні чи фармакологічні речовини, які впливають на фізичний та психічний стан людини та викликають звикання. Це будь-які речовини, які при потраплянні в організм людини можуть змінити сприйняття реальності цією людиною, змінити її настрій, поведінкові та рухові функції. Наркоманія – це захворювання, викликане вживанням психоактивних речовин. Це психічна та фізична залежність від наркотиків, коли наркотик стає частиною обміну речовин в організмі та стає причиною кардинальних змін в психіці та свідомості людини.
Дуже часто переоцінюється значення сили волі на початку вживання, і людина може подумати, що вона може спробувати і в будь-який момент покинути, перестати вживати, як тільки це стане потрібно. Але, як показує практика, переважна більшість підлітків, дуже переважна більшість підлітків стають залежними як наслідок спроб вживання, тим більше з сучасним наркотиком, який викликає дуже швидко залежність і прогресування цієї залежності. І як наслідок вони потребують повного комплексного довготермінового психосоціального відновлення в таких закладах, як реабілітаційний центр, для того, щоб попередити і не допустити повної деградації і руйнації життя. Рекомендації батькам підлітків. По-перше, між вами і дитиною мають бути довірливі і відкриті відносини. Не дивлячись на вашу зайнятість і стомленість після роботи, важливо щоденно приділяти час на спілкування з дитиною, адже спілкування – це одна з базових і основних потреб людини, яка має обов'язково задовільнятися, і особливо потреби в спілкуванні між батьками і дитиною. Відсутність спілкування змусить вашу дитину шукати спілкування на стороні з якимись іншими людьми, і хто будуть ці люди, і що вони порадять вашій дитині, незрозуміло. Намагайтеся вислуховувати один одного і вислуховувати точку зору вашої дитини. Спробуйте поставити себе в тій чи іншій ситуації на її місце з ціллю зрозуміти, чому вона займає саме таку позицію, так як підліткам дуже часто здається, що їх проблеми нікому і ніколи не цікаві. Важливо дати зрозуміти дитині, що вона може звернутися до вас в будь-який момент, як тільки їй буде це необхідно. Дана поведінка з вашого боку дасть можливість відчути дитині вашу підтримку та зацікавленість в її долі та в її житті. По можливості намагайтеся проводити якомога більше часу з дитиною. Дуже добре, коли є якісь спільні інтереси з дитиною, заняття спортом разом з нею, заняття музикою, можливо, якимось хобі чи проведення дозвілля з дитиною. Для дитини дуже важливо мати інтереси, які найдієвішим чином захищать її і захищатимуть від наркотиків та алкоголю. Пам'ятайте, що ваша дитина унікальна, і для неї дуже важливо відчувати від вас, що вона особлива, що вона значима, що вона потрібна. Допомагайте дитині виховувати в собі позитивні якості, які потім в подальшому стануть для неї опорою. Виникнення якихось конфліктних ситуацій, намагайтеся не кричати, не підвищувати голос, пояснюйте дитині, чому така поведінка чи такі вчинки можуть негативно вплинути на її подальше життя, показуйте їм причинно-наслідковий зв'язок, можете використовувати приклади зі свого власного досвіду і обов'язково уникайте насмішок. Підлітки пробують і починають вживати наркотики для того, щоб справити враження на оточуючих, показати свою належність до групи друзів, для відчуття ризику, через інтерес спробувати щось новеньке, заборонений плід, як завжди, солодкий, щоб відчувати себе більш дорослішими, Для забави, від скуки, щоб втекти від натиску дорослих, щоб втекти від проблем через легкодоступність, адже багато хто пропонує, то чому б не спробувати. Основні причини, які приводять підлітків до вживання наркотиків, це причини, які виникають через неблагоприємні відносини в сім'ї. А саме неадекватна занижена самооцінка, відсутність якоїсь цілі в житті, відсутність турботи про себе і розуміння значення цінності власного здоров'я. Коли бракує любові та підтримки, емоційна біль, розчарування від психічної травми, отриманої в дитинстві від батьків, гіпертурбота з боку батьків і як наслідок відсутність навичок самостійного прийняття рішень, підвищена навіюваність, тобто внушаємость, непереносимість, невміння переносити стреси, низька толерантність до цього та подолання труднощів, невміння отримувати задоволення від повсякденного життя та якихось здорових речей, відсутність моральних та духовних цінностей та внутрішнього стержня. Увага, батьки! Доглянута, вчасно накормлена, охайно і дорого і красиво одягнена дитина може бути внутрішньо самотньою, психологічно незадоволеною, духовно спустошеною, оскільки до її настроїв, до її переживань та до її інтересів нікому немає діла. Ми так боїмося і так переживаємо, щоб наші діти не допустили якихось помилок в житті, що самі не помічаємо, як не даємо їм жити. Ми порушуємо їхні права, дані їм з народження, а потім дивуємося їхній інфантильності, несамостійності, неадаптованості до життя. І дивуємося тому, що у них страх перед життям переважає над страхом перед смертю. Обмежена в своїй активності дитина не отримує свого особистого, необхідного для неї досвіду і не може особисто переконатися в тому, які її дії приводять до якого результату, і як наслідок вона не розуміє, що можна робити, а що краще обійти стороною. Потрібно розуміти чи хоча б припускати таку вірогідність, що дитина бачить цей світ зовсім по-іншому, і всі ситуації різні вона бачить зовсім по-іншому, не так, як ми. І ми можемо думати, що дійсно все добре, все чудово, все під контролем і все їй вистачає, а насправді все може бути от зовсім по-іншому. Вона може чогось потребувати, щось їй може не вистачати. І для того, щоб це розуміти, потрібно відкрите і довірливе спілкування з вашою дитиною. А якщо, не дай Боже, ваша дитина почала вживати наркотики, то не намагайтеся вирішити цю проблему самостійно, не кричіть на неї, не скандальте. Зверніться за спеціальною кваліфікованою допомогою та отримайте рекомендації для подальших дій. В наступному відео я розповім про перші ознаки вживання психоактивних, психотропних речовин та що робити, якщо виникли такі підозри. Для того, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково поставте дзвіночок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вірю і надію, що ви його розповсюдите, і ця інформація, примінена на практиці, обов'язково попередить багато страждань в сім'ях. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.